Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного й живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я вливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе в землі Йорданській і Ермонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене, чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. День і дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє.
Від краю небес вихід Його, і захід Його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла Його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене вдень, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе, скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим дні мої, і кості мої висохли, я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої, до плоті моєї, я став подібний до нічного птаха в пустелі, став як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене. Дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби Твої полюбили й каміння його, і жаль їм руїни його, і будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион, і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа.
Бо Він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, що прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, Твої літа в роді родів вічно. На початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа Твої не скінчаться. Сини рабів Твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем Твоїм повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітаю на гору вашу, як птах, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний Господь у храмі святім своїм. Господь на небі престіл його, очі його на вбогих споглядають, зір його випробує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер, частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.